Зустрічайте, Дмитро Довгий, Кам'янець-Подільський.
Привіт, я Дмитро Довгий, я з Кам'янця-Подільського, я займаюсь гумором вже більше шести років, їжджу по Україні і мотивую людей своїм гумором. Я величезний фанат цього шоу, я був дуже щасливий, коли мене запросили у другий сезон, бо це для мене була велика честь справді. Я вирішив займатися стендапом, тому що це найбільш соціальний такий вид гумору, який підійде абсолютно кожному, в яких, якого взагалі немає рамок. Всім привіт!
Привіт, Діма. Як справи?
Дякую! Супер!
Починаємо.
Так! Дивіться, мене звуть Дмитро, я стендап-комік, але знаєте, стендап для мене то важко. Я б краще розвивав поняття sit-down комік. І зразу скажу, ні, ні, ні. Я не переплутав кастинги. Я так і планував прийти сьогодні у цю студію. У студію я соромлюсь свого тіла. Жартую, жартую, розслабтеся. Це я сказав Ксенії Мішині, Юрій Ткач, якщо. Вам, вам ще пісяти не можна, тут дороге кресло. Дивіться, а в мене Д Ц П, як ви помітили, і хочу вам сказати, що я взагалі вважаю, я переконаний точніше, що мене збирали десь в Китаї. Ну, дякую, дякую, дякую. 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 Угу, клас. Знаєте, я е, не дуже люблю бігати за пані. Це не для мене. Це для того, щоб ви розуміли, наскільки я bad boy. Дякую, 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 дякую. Дивіться, секс зі мною – це вічна лотерея. Бо навіть я не знаю, чим вона там закінчиться. Але кожен раз мені так цікаво, прям капець, знаєте? Дуже інтересно. І якщо в залі є дуже азартні пані, то я вам можу запропонувати одне: станьте в очередь.
Дякую. Боже, які білі зуби в Ксенії Міші. Класно. Дивіться, я не люблю шахи. Я просто не знаю, як правильно ходити. Дякую, дякую. Натомість, натомість, дякую, натомість в мене інші хобі. Я люблю приходити до церкви Московського патріархату, знаєте, грішу, грішу, скажу чесно, але, знаєте, я туди ходжу для того, щоб під час служіння говорити виключно на латині. На всю церкву говорити на латині і так голосно, щоб вони обісралися, знаєте. Бо, бо московський патріархат не має вилізати із лайна. Це моя життєва позиція. Знаєте, в мене немає автомобіля, але дуже хочеться, хочеться використовувати всі свої права. І дивіться, хочу завершити виступ свій тим, що зробити вам приємну пропозицію. Дивіться, якщо ви мене візьмете в сезон, то у вас буде можливість оформити опікунство над інвалідом. Е, а поки ви думаєте, я скажу, що у мене все. Я Дмитро Довгий, цінуйте себе, любіть Україну і переглядайте, будь ласка, українське, бо ми справді дуже стараємося для вас. Дякую, ви прекрасні!
Молодець! Діма, в тебе три зелених. Це означає, що ти крутий стендап-комік.
Клас! Дякую! Ой. Дякую, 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 дякую.
В тебе було смішно, ти правильно підготувався, ти молодець.
Да. Дякую, дякую, дякую.
Ти в батлах, ми вітаємо тебе.
Дякую.
Смішний стендап-комік. Це дійсно такої впевненості не хватало Тосі.
Я, я вперше бачу його.
Перше бачиш?
Вперше.
Шоу БАТЛИ. Welcome.
Я настроєний перемогти це шоу і думаю, що в мене конкурентів нема.
Ксюш, як тобі?
Крутий, крутий стендап-комік.
Ти стаєш в чергу.
Виходить, що так вже стало.
Кирюха.
Це дуже класно. Це, по-перше, дуже відверто, дуже сміливо. Я пишаюся, що в нас є такі люди. Він дуже сильний чувак. Мені це дуже сподобалося.
Це були БАТЛИ. Чекаємо вас наступного тижня. Підписуйтесь на Stadium Family. З вами був я, Володимир Мартинець. До зустрічі!